Російську літературу здай на макулатуру, а українську подаруй бібліотеці. Така тенденція актуалізації бібліотечних фондів спостерігається по всій Україні. Подібні акції пройшли вже у Хмельницькому, Тернополі, Чернігові.
Адресна реклама, як у фантастики, вже є.
У Прилуках до Всесвітнього дня бібліотек теж приурочили збір українськомовних видань.
Просто.
Одним із перших до нашої акції долучився наш прилучанин Теплов Сергій Володимирович. Звісно, ми йому дуже вдячні, тому що книги справді дуже актуальні, дуже красиві.
Серед подарованих видань багато дитячої літератури, це як програмова література, так і серійна фантастика українських та іноземних авторів. Є кілька книг і для дорослого читача. Загалом бібліотечний фонд міста вже поповнився 34 сучасними виданнями.
Усі надходження, звісно, у нас беруться на облік. Ми записуємо їх і в інвентарну, і в сумарну книгу, і потім уже ми можемо їх передавати на відділи або в інші бібліотеки, наприклад, в дитячу бібліотеку, якщо щось потребують саме вони, щось юнацький відділ нашого відділу.
Долучитися до акції, подарувати книгу, написану українською мовою, може кожен з прилучан чи гостей міста. Телеканал «ТІМ» це теж зробив і укомплектував бібліотечний фонд Центральної міської бібліотеки другою частиною роману сучасної української письменниці Люко Дашвар.
Що в нас другої частини якраз і немає. Перша частина вже дуже давно є, а от другої частини й немає.
Тепер відвідувачі книгозбірні можуть прийти і взяти для прочитання обидві частини «Село не люди», або ж принести і подарувати бібліотеці книгу від себе.